Зараз покажу, як е, з такого міні-шелтера можна зробити собі пончо. Закидаємо на плечі, перед собою беремо вільні кінці, зав'язуємо прямий вузол. Після чого цей вузол закидаємо собі на шию, формуємо перед собою такий ось фартух. Якщо ми правша, закидаємо на праву сторону, якщо лівша, на ліву сторону. Я правша, закидаємо петлю на праву сторону і закидаємо сам шелтер собі на спину. У нас вже з'явився ось така накидка. В вільному доступі наше спорядження, і в нас відкрита голова. Ми беремо ззаді вільний кінець, яку просто накидаємо наверх. Ось так. Для того, щоб вона краще фіксувалася, ми продягаємо цю задню петлю під вузол. Ось так. І вже з нього формуємо капюшон. Ось так це виглядає.